До вашої уваги випуск новин на телеканалі «Еспресо», у студії Ірина Коваль. Тож розкажу про найважливіші події на цей час. І розпочинаємо із ситуації в різних регіонах нашої країни внаслідок ворожих обстрілів. Шестеро людей постраждали через російський удар по Миколаєву. Вранці вороги атакували місто дроном, повідомили в обласній військовій адміністрації. Троє людей у важкому стані. Краматорську громаду вночі обстріляли російські терористи. Били шахедами по житлових будинках, повідомив очільник міської військової адміністрації Олександр Гончаренко. Пошкоджені щонайменше 8 приватних осель та 2 автівки. За попередньою інформацією, минулося без постраждалих. Двоє загиблих на Харківщині. Ще двоє постраждали внаслідок ранкового російського удару по селу Богуславка в Борівській громаді, сповістив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Попередньо окупанти поцілили безпілотником у мотоблок. Постраждалих ушпиталили. Місто Арциз на Одещині вночі атакували ворожі безпілотники. Через обстріл пошкоджені об'єкти інфраструктури, адміністративне приміщення та ремонтні цехи. Там спалахнули пожежі, поінформували в обласній прокуратурі. Про поранених не повідомляють. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просять долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для 3-ї штурмової, 47-ї, 110-ї та 159-ї механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – 6 мільйонів гривень. Усі реквізити ви зараз бачите на екрані, тож долучіться до збору і підтримайте військових. Прикривався інвалідністю, щоб перетинати блокпости та коригувати атаки росіян по Дніпропетровщині. Служба безпеки затримала ворожого агента, сповістили у відомстві. 47-річний житель Павлограда збирав координати оборонних заводів та об'єктів енергетики, по яких країна-терористка готувала ракетно-дронові удари. Чоловік мав інвалідність першої групи, яку використовував при перевірці документів правоохоронцями для безперешкодного перетину блокпостів. Він шукав об'єкти, які могли, на його думку, бути задіяні у виконанні оборонних замовлень, і передавав цю інформацію окупантам. Найбільше ворога цікавили розташування виробничих цехів із виготовлення бойових безпілотних комплексів. Також агент фіксував на телефон периметри електропідстанції. Зрадника затримали, йому загрожує довічне ув'язнення.
Україна отримає новий транш від Євросоюзу. 6 мільярдів євро Київ отримає з доходів заморожених активів РФ. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. За її словами, кошти виділять вже сьогодні. Президентка Єврокомісії підкреслила, що Європа продовжить зміцнювати опір України та відшкодує шкоду, завдану російськими ударами. Ми стабілізуємо енергомережу України, експортуючи понад 2 гігавати електроенергії до України та захистимо критично важливу інфраструктуру. Ця зима визначить майбутнє війни, зазначила Урсула фон дер Ляєн. Німеччина і надалі надаватиме військову підтримку Україні, однак Київ має більш рішуче боротися з корупцією. Про це заявив міністр закордонних справ країни Йоган Вадефуль. Покарання корупціонерів потрібне, щоб підтримка Заходу залишилася постійною, заявив німецький посадовець. Зазначу, раніше в уряді ФРН вже давали зрозуміти, що очікують від України прозорого розслідування звинувачень у хабарництві в енергетичному секторі. Втім, наразі скандал не впливає на виплати німецької допомоги Україні. США практично вичерпали можливості для нових санкцій проти Росії. Про це заявив держсекретар США Марко Рубіо. За його словами, надалі акцент має бути на контролі за дотриманням чинних обмежень і боротьбі з тіньовим флотом. Рубіо також заявив, що Москва хоче захопити всю Донеччину, а ракетні удари по Україні мають на меті зруйнувати енергомережу та деморалізувати населення.
З нашого боку залишилось небагато санкцій. Я маю на увазі, що ми вдарили по їхніх великих нафтових компаніях, чого всі просили. Очевидно, що їх треба впровадити і знадобиться деякий час, щоб це відчувалось. Але знаєте, я не знаю, що ще потрібно зробити. Я маю на увазі, що у нас закінчується те, що ми могли б піддати санкціям. Крім цього, європейці можуть також боротись з тіньовим флотом, адже ці речі відбуваються набагато ближче до них.
Жодних акторів, декорацій і камер. В Україні створили перший повнометражний фільм, повністю згенерований штучним інтелектом. Його головний герой – знаний у Європі письменник зі Львова Леопольд фон Захер-Мазох, чиє ім'я стало символом цілого психологічного явища. Та мало хто знає, ким він був насправді. І навіть ім'я цієї всесвітньо відомої постаті ми вимовляли неправильно. За дослідженням авторів фільму, правильно Мазох, а не Мазох. Більше про унікальну роботу над кінострічкою у матеріалі наших кореспондентів.
Без акторів, камер та декорацій. І водночас живіший за будь-яке кіно. Вперше на екранах з'явиться український художньо-документальний фільм про Леопольда фон Захера Мазоха, людину, від імені якої походить термін мазохізм. Його постать, сповнена пристрастю та провокацією, буквально оживе у стрічці. Адже фільм згенерований за допомогою штучного інтелекту.
Ми хотіли зняти фільм про Львів. І спочатку думали зробити красиві зйомки з дронів, використовувати штучний інтелект, щоб додати фарби цьому прекрасному місту. Але потім поміняли наш підхід і визначилося, що цікаво буде розповісти про Львів через дуже неординарних і цікавих персоналій, які там жили.
Працює над фільмом невелика команда із декількох людей, не Габсбурги. Кажуть, на створення стрічки витратили мінімум коштів і часу. Штучний інтелект згенерував локації, обличчя, емоції і навіть голоси. Для цього використовували сучасні комп'ютерні програми. У команді запевняють, кадри відтворені настільки природно, що звичайному глядачеві важко розпізнати роботу штучного інтелекту.
Найважчим було зберегти єдиний стиль і природність фільму, бо я іноді створювала кадри з різним освітленням, з різними деталями. І частину сцен доводилось допрацьовувати вручну. Щоб фільм здавався справжнім, важливо правильно поєднати світло, колір, музику та рух. І коли все узгоджено, кадри виглядають дійсно правдоподібними та емоційними.
У центрі сюжету – життя Мазоха, його філософія, стосунки та бажання ламати суспільні норми. Автори намагаються розвінчати міф про хтиву природу феномена мазохізму. Адже для самого письменника це історія не про вади, а про свободу, передусім жіночу. Попри незвичні вподобання серед своїх муз, таким чином Мазох боровся за емансипацію та розкривав їхню силу та волю.
Він хотів поставити себе на місце всього чоловічого людства, і щоб жінка стала на місце чоловіка і відмстила за всі ці приниження патріархального світу.
Леопольд фон Мазох народився у Львові 1836 року в сім'ї начальника львівської поліції. З дитинства хлопчик бачив жорстокість і покарання. Справжню славу в майбутньому він здобув як письменник. Його прізвище після публікації книги лікаря Крафта Ебінга стало терміном «мазохізм». Це особисто обурювало хлопця, адже таке визначення залишило пляму на прізвищі його матері і на особистій гідності. Тому творці фільму намагаються показати справжнього Мазоха, розкривши таємниці його життя.
І ми хочемо показати, що він був ані ангелом, ані демоном, він був тою людиною, яка мала частково травмуюче дитинство.
Водночас мегаінтелігентною, крутим хлопцем, яка надихалася історією, але в один час він поставив такі собі запитання: а хто така жінка і чому вона не має рівності з чоловіками? І наша ціль показати його справжнім, живим і не тим однотипним збочинцем, який про якого сформувала книга «Правда Ебінга» і якого ми знаємо зараз.
Команда «Не Габсбургів» вже створила кілька фільмів про видатних людей: Софію Окуневську, Рафаеля Лемкіна, Соломію Крушельницьку. Також здобули міжнародні перемоги на фестивалях кіно, створених штучним інтелектом. Прем'єру фільму про Мазоха незабаром готують до показу для українських та іноземних глядачів. Наталя Стареправо, Олександр Бурлевич, телеканал «Еспресо».
Але тепер я знаю все.
І такими були новини на цей час. Більше можете прочитати на нашому сайті Еспресо ТВ. Ми ж з вами побачимось менш ніж за годину.